Всім привіт, ребята, з вами я, Макс, ви на каналі Turbo, сьогодні зі мною Саша.
Всем привет!
І сьогодні ми будемо Саші апну, апати Сільвера в, е, в напи. Ну, а ви підпишіться на канал, ставте лайки і колокольчик на всі відео.
А поки що ми відкриємо фрагмент боксиків.
Вам не видно, але я зараз вам буду казати, що випало.
Ну, ма- майже там міліметр леги, Uncommon і друга
Майже Лего випав. Давай, хоч рарка.
Uncommon.
Ну, аркана там була. Ладно, все одно.
Видно було. Щас подам.
Ми, ребята, поки що. Ми грали катку, <laughs> і так вийшло, що мене викинуло, і от Сані мінус один <laughs> дали.
Ну, це таке.
А скільки їм дали, мені інтересно? Цьому нуль, а, бо у нього двісті п'ятдесят, а Андрію. Цьому мінус три, ну, странно. Ладно, давай погнали. Ми маємо тобі апнути Сільвера.
Угу.
А то в Сані було п'ятсот сімдесят ем ем ер і слили.
Ну.
Давайте.
Головне, щоб не попадало Silver два.
Ну, не попадуться, я думаю.
Ну, ти думаєш. Одного разу у нас попався, і ми їх виграли. Ну, це такий ніби Silver, але він легкий був взагалі не вообще.
Тип... Не, понимаешь, мо... в нього може тімейт бути хороший, і він так сільвер апне.
Ну да.
Таке теж може бути.
Як, як ти, типу. Ну, бо я ж не прям на Silver граю, там на бронзу три. Ну, я так.
Та бронза чотири заслужено.
Ну да, я ж сама по бронзу чотири.
Сері. Е, бронза один. В- Якщо в дуелік бронза один, це ботик повний. Бо тому...
У мене бронза чотири. У мене тільки бронза.
І Онікс король. А, це за бронза три фігня. Він ледве її апнув. Погнали.
Та ну, піксель. Та в смысле?
Він теж з авапи?
Ні, о, там просто він стоїть, я хочу в піксель його забрати. Ні, не забрав.
А, то він впав.
Це мід.
Ну, був твій, став мін.
А, тут да. А, я не бачу їх. І ти біжиш за ним.
О, смок. Домой.
М.
Ну що, Саня, готовий?
Ну.
Беремо файв сім і дифуза. Погнали на А.
Ну, я чекну мід і потім на А. Чи може мід попа- Мені здається, вони мід підуть.
Ага.
І ще так на пролом сразу. Да, мід.
Та чую.
Він чекає просто.
Та ні, тут. А!
Там один.
Онікс Корол мінус.
Я йому тичку дав.
Апи?
Ні, він тут. Ауч. Я по щось по ньому не попадав. Давай. А, він сітер дев'ять. Тоді понятно. Та фух.
Є.
У нього просто так дев'ять, у нього патронів більше. У мене.
Хорош.
Мене за пулемет.
Ой, погнали. <laughs> Один, один А.
Ні, Діма.
Скільки?
Та йому ноль, він мене через смок. Не, він фул, я був фул смоку, і він просто. Він якийсь мощний. Це, це хто? Це.
Та ні, він бот.
Ні, ну да, але він мене фул через смок, типу.
А де це Онікс Корол?
Я. Ні, ну може криса.
Чуєш, я краще буду на час грати.
Ну да.
Диви, я от сюди заховаюсь. Надіюсь, він не знає, що ця штука прострелюється. І тако, типу, кину. Отуда смок. У мене стояти тут, щоб ті. Бо видно буде тіло.
Угу.
Тако граємо, як в C S G O. У, шістдесят один F P S був тільки що. Я ж кажу. Ботики. Я вже три кіла зробив.
Да, да.
Чуєш, погнали з тобою на мід, я флешку дам. Погнали.
Ну, просто, ну тоді не хватило взагалі. Кидай туди вдалеку, бо він там сидить.
Та диви, тако надо. Єма, хаєшки.
Тож да. Боку. Так.
Давай, пішли. Я low, у мене тридцять хп.
У мене сорок.
Я в апи пішов. Апи чисто.
Ем, кишка нема, може в.
Ховайся, грай на час.
Він кишка.
Дай тобі ну, помощь дали, або ні, я візьму.
Йому в голову смоком. Да, тобі дали.
Фух, ну вже.
Капець, я смок його забрав. Мені імба кіл дав. Чи ж го пацат на мід дам? О, диви, те три чи- одинички. Погнали пацат на мід дамо. Тобі, щоб ти в цього серії забрав. І... х- Стій, стій. Чуєш, я не розумію, де цей Оникс Корол ходить.
Чекай, ну-ка, клис. Ні, нема.
Та ти ж мід чекаєш.
Ну тут оцей собі стояв.
Почекай. Во! Акуратно, апи.
Та ну, дай одну тичку.
Скільки?
Ну я в тому клису. Я пон... Ні-ні-ні, ну, може. Знаєш, де він?
Ого, ти бачиш, як Молік відкинувся. Може, балкон.
Да, знаєш, ні, ну, він сидів ось отам в клису. Там клиса.
Та я ж поняв, я ж тобі показував.
Ні, ну да, я бачив, але я просто одного забрав, зліва був.
Тихо, тихо, я буду на час грати.
Я мощного забрав, ну як на мене, то ні.
Смок ховаю. А, дивися!
Під тобою. Та.
Скільки? Три-чотири дав, капець. Чуєш, да- я вже я придумав тактику, дивися. Ти йдеш в спину, а я їх швидко обходжу.
Угу.
Тобі ж треба кіли.
Ну.
Давай, погнали. Я в апарти йду.
Та ну.
Домой. Блін, я случайно.
Калаш. О, кстати, за дванадцять годин ще чи ти в Монако, воно це, напевно, такі. А ні,
Ну, ти краще.
це просто, типа, напевно, одного.
Чуєш, аго? Коротше, ну дивись.
Ага.
Та їх, їх два.
Це не я, це не я.
Їх два, бо напевно.
Апи.
Далеко, напевно, да. Да, вони двоє цю фішку знову.
Де?
Ну, напевно, ні, мені здалося.
О, прям в балкон прилетів. Та балкон.
Та балкон. Та ну!
Скільки?
Одна тичка в ногу. Я не можу, я тут не знаю.
Єма з дробашом.
Обережно балкон ще ж. Да-да-да-да-да-да. Так, бачу. О.
Домой, я не понимаю, я що в соло тащу.
Ні, ну реально, я кіл зробити просто не можу.
Та це, по- ні, понімаєш, може це бути, що просто не твій день.
Реально. Я там.
Тімеру.
Це не тут.
Та мені все одно твій. О, петуха. Та йо-моє, опять молік. Я снайпер. Де ж. Це ти з діглом гасаєш?
Ні.
Та.
Мене дігла навіть немає. Я в апах.
А я обходжу ап. Немає їх.
Нема.
Значить.
Вони не.
Та погнав на А, значить. Короче, молодець на сходу.
Він там чекав колись збоку.
Стій, не йди. Стань сюди.
Став.
Просто стій.
Просто стою.
О.
Я зад чекаю.
Ні, нема. Онікс Корол, ти де? А, я його бачив! Давай, чекай так. На час, ховайся, ховайся, тільки не, не прикалуйся. Саня, як так?
Да! Та ну які? Я чотири тички мене місія дві заригав.
Блін, лучше би ховався лучше. І коли він став пачку, вже би тоді забрав.
Ну да, він з діглом так.
Ладно, плювать. <laughs> Чуєш, твоє звання це бронзовий.
Реально, я не знаю, що не та що взагалі.
А диви, цей Онікс Корол чотири катки підряд виграв. Ладно, зараз винесемо їх, не переживай. У нас зразу пачку треба ставити, бо Онікс Корол він тебе от дожимає, поняв? У мене чисто.
Цей. Я просто
Витащи. Ну, він просто. А, він з діглом гасає. Дігл фігня проти мене. Що взяти, що взяти?
Я на, на одному петуху заграв просто.
Ти в навалу зараз.
Ну, а грав того разу на одному петуху.
Диви, перекриваємо нижні апарти. Ай, неправильно перекрив, ну вже все одно.
Це звідки? По мені. Чи що це?
Кишка або сходи.
Фу, так і знав, бо мене десь став.
Ставимо пачечку і в кишку йдемо. Кишка тепер моє любиме місце. Да. А він опять з діглом, оцей Онікс Корол.
Ну, я думаю, що він крутий.
<laughs> Крутий.
Дігл самий, самий бомжацький дігл.
<laughs> Ну, домой, домой його. Ну, зараз винесем просто.
Давай в крису піду. А, ні, на тобі бомбу, я в крису пішов.
Ладно, давай.
Тут є.
Ти такий звук голосний, я не розумію, чи це в мене.
Та ну. Я йому дев'яносто п'ять. Ну це що?
Нормально, перекрив.
Це іде. У нього п'ять хп.
А в другу скільки?
Я не знаю, другого там не було. Та ну!
Скільки? Це не цей був.
Ну.
Чи ж пішли зі мною лучше?
Ого.
Онікс не корол. Або пішли двоє в крису.
Я тому просто багато хаєшки відніс.
М.
Він хаєшки любить. Знаєш що?
Дивись, отак от молі кидаємо.
Це треба отак хаєшку кидати.
О.
Вони там. Да, мінус.
Молодець.
Ми щось вообще зажимом.
Ін- Мені інтересно, скільки тобі дадуть, бо ми- на мене, на мене все одно просто.
Я вообще не можу зажати, я не знаю, щось не йде катка. Хоча що нормально грала.
А ти маємо апнути сільвер, я не знаю, коли обнова вийде.
Плюс дев'ятнадцять.
До двадцять п'ять.
Ну, ти краще грав два рази по факту.
Так, конечно, дванадцять кілів зробити. п'ятсот п'ятдесят три ММР в Сані.
Ну, ще дві катки, таких по тридцять і.
Та ні, ну, дві-три.
Угу. Виграти надо.
Ну, к- а, ну, конечно ж.
О, плюс десять.
Плюс сто п'ятдесят п'ять, нормально. Може, зараз ще бокс відкриє.
Алкана випаде, Діглецький.
Ні, а тоді помниш.
М.
Мені сьогодні майже аркана випала на Валерія.
Там прям мілі-міліметр.
Капець. Ні, якби не долетіло, не сильно обидно було. Ні, теж обидно було. Я все одно на ревенж надіюсь. А ти кажеш, мені випаде аркана друга.
М, Є, кінця.
Да, дави. Дві, три леги і там аркана далі. Ладно. Ой. Почекай. О. Давай погнали быстро. Чи ж погнали? Ні, на Сенстоун, не хочу на інші карти.
Рейтингові ігри недоступні для гравців Про.
п'ятсот п'ятдесят три номера, Сані. Ладно, нічого страшного. Я не знаю, ребята, ж обнова вже на носу, вже трейлер вийшов, вже три нові карти вийшли.
Да.
Бокс династії. Ножик новий вийшов, скіни будуть. Ні, ну, в трейлері показано, не, ви, не вийшли. А обнова не знаємо коли. То...
Ну, десь двадцять п'ятого. Я весь час сказав, що двадцять п'ятого.
А сьогодні скільки?
двадцять другого. Ну, ну, типа, може.
Надо все одно, Сігма скільки нас? Е, Бронза чотири, ну зараз бронза два, ладно.
Ну, це...
А, або бандит, бронза два. Ну, типа, нормально, маємо винести.
Ой, не.
Знаєш, головне, головне, щоб ти на максимум грав. На максимум грай. Диви, отак от.
Я читер такий триста шістдесят в лоба.
Так, ребята, каточка вже запустилася у нас. Чи ж погнали на А з тобою лучше?
Го. Я швиденько в апи забіжу.
Бо повір. Та реально погнали.
Та ну, такий паркурщик.
Такий піксель зайняв. Один обход. дванадцять хп, лоу.
Лол. Ха-ха.
Молодець.
Я не знаю, де другий. А.
А пачка не в нього?
Ні. Пачка ні.
Нема.
Та ну ніби й не обход не йде.
А може АФК? Ні, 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 давай не будемо.
Та ну там ж всі були не. Я апи чекаю.
Або шифтить. Бо цей оце бронза чотири.
Я дав йому в лоб. Та ну яке? Там один лоб. двадцять п'ять все.
Я живий.
Блін. Блін. Мало шансів. На час. На час нема. Ну.
Скільки йому? Ноль. М, Коротше, треба щось робити, бо це реально вже жорстко.
Та в мене самого грошей нема, куди тобі кинути?
То я случайно, я не я не на. Я це мені не надо.
Кого писати?
Пачка вибита.
Все є. Це знов цей Онікс лишився.
Ні, не Онікс, а це Сігма.
А, сі. Онікс. <laughs> Чи Онікс?
Сігма дід.
Онікс Ролія.
Ого, який в нього карбон. А ні, АКР Тігр. Кажу карбон.
О, тут піксель такий імба. Типа так зелити, поняв?
А, я це знаю. Коротше, граємо на час. Він все під низом апарті. Давай, давай. Ні, не йди, не пуш, реально, не пуш. Капець, я хаєшку кину. Сань, не пуш. Грай від защиты.
Не чекай, він апе. Ну, зни- знизу нема, ніде нема.
Та я понял.
Ап.
Ні, чекай, чекай з спину. Я апартив.
Та ну, я йому шість дав.
О, забрав. Я ж кажу, треба.
Ні, він восемь.
Калаш тобі взяти?
Давай.
На. Купи мені М П сім. Все, давай.
Тримай. Де?
Два. Так, ребята. Тако. Сто просто пушить. Один апи. Сігма накоцаний.
Він з дробашом є мінус.
І другий теж накоцаний.
Абуба бандит. Абуба бандит мінус.
О, я йому, значить, багато наніс.
Да, я- ні, ну і взагалі я йому ніби в лоба попав. Вони, вони з дробашами і. Ну він просто з дробашом, да, і кайф.
Калаш. Ні, дробаш дали. Треба пушити з дробашом. Е, В союзниках, мені кажуть, спас хороший.
Угу. Або фаб, да.
Або фабом.
Або
Бо СМ її, його пофіксили, реально. Це був мій.
Ну, кстати, Дігу теж, бо він раніше в ще ж вбивав з двох тичок, п'ятдесят урон. А зараз якусь фігню. Ну, ну там три ніби.
Домой.
Я вапи граю.
Ребята, капець. Я зробив на паузу, бо в мене щось F P S лагав. Ну все нормально вже. Ну ми Сігма, Сігма просто це, я вже поняв, як його контрити. Він завжди під низ ходить.
Го я піду в обход, зачекай, бо мені здається, зараз знову може піти оцей в обход.
Ну, ладно. Ні, вони двоє. О, о, двоє на коцані.
Чекай, не. Дай я цю. Вони знизу?
Один знизу, другий зверху.
Дякую, флешку.
Так я не тобі кидав.
Ні, ну все одно дякую.
Є, Сігму забрав, шість хп, low. Апи. Ти є smoke?
Я знизу. Я в тебе попав.
Ну, в мене low H P, я не можу.
Я вообще, я думаю, він зверху, але ну.
Та блін, собака. Нічого, зараз затащу. Іди заховайся в апи. Ні, під, під апи, поняв?
Піда.
Кажеться, спина. Ні, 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 не спина. Блін, не накоцаний.
Та ну і криса.
Та я. Ні, спина.
Там, да, і спина є.
Дай пацан на mid зразу.
Угу. Ай.
Давай, біжи.
<coughs>
Давай. Біжи, біжи зразу.
Це ти?
Ні.
Ти ну, що? А, ти вже? Я думаю, ти стоїш собі. Ззаді криса. Зараз виходить такий.
Друга флешка. І друга хаєшка.
Ну, слава такого. Як ти, с- ну, типа, вони тобі там не ставлять, ну просто.
Діма.
О, для три хп.
Встигну.
Да.
Отак от треба калачі тащити.
Є.
О, вот, оце доказує, що я настоящий сильний.
Оце.
І так, поняв.
Скидка, ну да.
Ні, реально три хп, я в шоці, як я затащив.
Ну тобі не ставлять, вони виходять сразу в лоба, а ти тобі просто постріляли по ногам і все.
Я не знаю, куди він мені попав, чи в лоба, чи ні.
Напевно, в лоба просто.
Вийшов, блін, думав, вийшов Сігма. Пішли зі мною. Бач, вони двоє ходять і так виграють.
Та ну, я в магазині заст... О, магазин не закривався.
Я поняв, де.
Та ну, він там в цих лобах.
А, хо- він. е, Він.
Там, там, капець, він там в цьому поході був.
Де?
Угу. Я кишка. Ну, це не.
Все, ребята, щось реально жорстко лагає, я не понимаю, що. Ну вже все, нормально.
Ой, я. О! Ну там мені прям хай вогонь сюди. О.
Або бандит. А!
Там ну, ти достав. Давай.
Та одне хп, ну це жесть, лагає ще, це капець.
Дай поміняю, бо в мене ж максимально ця я.
А я обход піду.
Давай.
На пачку.
Сік. Йо. Трохи незвично, ну нормально.
Давай, хоч одного забери.
Там.
Я Сігму забрав, давай. Або бандит, він ботик.
Я надамажу. Дай я там постельчик. Ні, ну ні. А та-та-та-та-та.
Молодець, прострілом.
Нарешті. Хоч один кіл. Не, ну скільки в мене їх п'ять, но нормально.
Ой.
Ще дві карточки виграв.
Давай.
Або я обход піду.
Та ні, не йди, не йди.
Ну, ти.
Коротше, я придумаю, як я зараз заберу. Головне прочекати оцей подсад.
Сігма мінус.
Та він з пуліком.
Капець.
Да. Ну я вижив якось, він щось.
одинадцять хп, це жесть.
Ні, в мене більше навіть, я не знаю. Він з пуліком, Діглет.
Ні, ото, знаєш, отой матч в першій половині, як я затащив.
Діглетський.
Імба. Погнали. Коротше, ребята, зараз ми ласт катку дограємо, бо взагалі і нет поганий закінчується, я провірив тільки що. Погнали.
Та ну, от мені сразу прописав просто.
М.
Там він втік колобаха туди мене кинув.
О. Скільки? двадцять п'ять дав.
Та.
А, одному одинадцять наніс, а другому двадцять п'ять наніс.
А звідки він його? А, він просто напевно.
Ну, ми завтра тобі Саня Сільвера доб'ємо, я тобі обіцяю.
М. Так. Там дим. Там я йому дав тички, дві тички. Просто такі вони. Візьми. Виходи швиденько.
Я не знаю, де він. <clears throat>
Треба тут не запати. А, отам. Ось це там просто.
Ємо забрав.
Бігав.
Ребят, а такий ролик вийшов. З вами я був Макс. Ви були на каналі Turbo. Завтра ми вам другу часть знімемо. Знімаємо, як ми до Сільвера Саші піднімаємо. Всім пока-пока.
Пока.
Стій, скільки тобі дали?
Два є.
А мені п'ять. О, бронза два. Всім пока.